7:00 у Києві. Об'єднаний марафон «Єдині новини» зараз в ефірі каналу 1+1. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Спеціальний трибунал щодо злочину російської агресії у Раді Європи вирішили почати підготовку до його створення. Документи, які можуть потенційно привести до створення такого спецтрибуналу, Комітет міністрів Ради Європи доручив підготувати генеральному секретарю. Рішення вже привітали в українському МЗС. Глава відомства Дмитро Кулеба додав, що рішення також схвалює подальшу роботу над можливою додатковою угодою щодо фінансування такого трибуналу. Обговорення, як саме покарати винних у злочині агресії проти нашої держави, тривають із 2022 року, однак довго не було практичного прогресу із цього питання. З усіх сил тримають українські сили оборони фронт на Донеччині. Зо три десятки атак щодня відбивають наші бійці в районах Бахмута на Новопавлівському напрямку. Також суне ворог із уже окупованої Авдіївки. Західніше і північніше від міста Збройні сили оборони не дають їм просуватися. Тим часом Інститут вивчення війни в своєму звіті пише, що росіяни наразі думають, який саме напрямок їм обрати – Часів Яр чи Покровськ. Саме на одному із цих міст вони планують зосередити свої наступи найближчим часом. Минулого тижня окупантам вдалося просунутися в районі Очеретиного біля Авдіївки. На думку американських аналітиків, якщо українські сили оборони не дадуть відсіч, то росіяни матимуть шанс розвинути наступ на Покровськ. А це важливий логістичний пункт Донеччини. Що ж до Часового Яру, його захоплення може відкрити шлях до Костянтинівки, зазначають в Інституті вивчення війни. Ситуація на фронті зараз напружена. За добу там було близько 100 зіткнень. Штурми наші воїни відбивали всюди по Донбасу. Разом із тим не припиняють знищувати ворожу техніку та живу силу окупантів. Вони вишукують привабливі цілі, по яких потім працюють «Хаймарс» та «Шторм Шедоу». Їхні борти ще називають «крила». Це все про пілотів-аеророзвідників, які діють у глибокому тилу ворога. Для їхньої оперативної роботи команда 1+1 Медіа, Український прем'єр-ліга та фонд «Повернись живим» закупили пересувні пункти управління. І тепер оголошує черговий збір Ліга аеророзвідки 3.0. Збираємо 48 мільйонів гривень. І спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко попрацювала із такими пілотами на лінії фронту, побачила, що таке цей пункт управління. В її сюжеті буде QR-код, за яким ви можете долучитися до збору. Дивимось.
На перший погляд, це звичайний мікроавтобус, але насправді величезна станція з управління польотом. От зараз якраз хлопці розпаковують один з найбільших дронів. Його ще називають «крила». І він дозволяє побачити, що ж там відбувається в тилу ворога.
Збирати так хвилин 5 максимум. По дальності в середньому там 40 до 60 кілометрів працюємо.
Це далеко, так?
Досить далеко для цього типу БПЛА це досить далеко, так.
На борт чіпляють крила, встановлюють антенну для зв'язку і вмикають станцію управління. Це дрон «Українська лелека» нашого виробництва. Він є штатним для Збройних сил і коригує «Хаймарси» та «Шторм Шедоу», а ще далекобійну артилерію іноземного зразка. Зараз залишилося підняти супутники та запустити пташку в небо.
Для української розробки дуже-дуже себе гарно показує, постійно модернізується, щось доробляється, тобто ми постійно з ним працюємо і тьфу-тьфу-тьфу, поки що все тільки добре.
Аеророзвідники перевіряють напрям вітру.
Покурено!
Що це значить?
Там є датчик, який зчитує зустрічний потік повітря. Таким чином вираховується повітряна швидкість.
Розтягують резинку, і борт іде у політ. Борт долітає до Соледару і показує нам напівзруйноване місто, з околиць якого просто зараз лунають виходи ворожої артилерії. Снаряди розриваються в сусідній від нас лісосмузі. Завдання розвідників – знайти знаряддя, які стріляють. На пункті управління працюють двоє пілотів. Кілька комп'ютерів та зв'язок через Starlink дозволяють передавати картинку з борту нашим артилеристам і командирам батальйонів. Відтак вони в режимі онлайн бачать, звідки суне ворог і на якій техніці.
Дуже потрібні очі з повітря, щоб знищувати ворога ще до того, як він буде підходити до наших позицій. Цілей по факту виявлено дуже багато, різні цілі були, і починаючи від військової автомобільної техніки до гусеничної, тобто танки, артилерія, все попадає в кадр.
Таке чергування в донецьких полях може тривати довго. Поки пілоти роздивляються, що ховають під собою руїни Соледару, до їхнього пункту управління прийшов гість. Дивіться, поле Донеччини, війна, працює артилерія і скаче косуля. Вся краса Донеччини. От просто тут, у цей момент, поки ми з пілотами чергуємо і вишукуємо ворожі цілі, до нас прийшла оця тваринка. Напевне, гарний знак. Але ми помиляємось. Щойно око дрона показує нам вантажівку, ймовірно, з пальним для техніки окупантів, картинка завмирає. Пілоти починають нервувати.
Втратили зв'язок з літаком, намагаємося його зараз встановити.
А з чим це може бути пов'язано?
Можливо, з ребом з ворожим, можливо, з роботою ППО, тому що зв'язок пропав стрімко в один момент, тому велика вірогідність того, що його збили.
Пілоти затамували подих і намагаються знайти лелеку. Вони знають, якщо це робота російського РЕБ, то дрон самостійно повернеться додому і не припиняють маніпуляції з клавіатурою.
Зараз почекаємо до хвилини часу, 2-3 хвилини. Якщо зв'язок по дорозі на точку взльоту з літаком не з'явиться, тоді це буде означати, що літак збитий.
Минає ще кілька хвилин, і командиру аеророзвідників дзвонить штаб.
Були засічки виходів ворожої ППО в цьому районі, от якраз в цей момент, коли у нас пропав зв'язок. Тому ймовірніше за все, що нас Збили.
Насправді дуже болюча втрата нашого борта. Загубили мільйон гривень, але це війна, тож зараз негайно треба збирати речі, їхати геть, тому що могли засікти точку злету. А тут головне тепер зберегти життя. Група пілотів приймає рішення негайно згортатись, бо на таких аеророзвідників росіяни не жаліють снарядів.
Прикро, та дуже.
Для успішної розвідки важливий не лише дрон, а й ось така станція управління. Ви бачите поза моєю спиною сам пункт. У ньому пілоти можуть просидіти до 10 годин, поки дрон маневрує у небі і шукає привабливі цілі. Цей комплекс можна зібрати і купити в Україні, аби були гроші. Тож 1+1 медіа, «Повернись живим» та Українська прем'єр-ліга оголосили збір. І ось за цим посиланням і QR-кодом ви можете задонатити, аби наші збройні сили були ще краще укомплектовані. Юлія Кирієнко, Олександр Рибанчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Нічна атака ворога по Одесі. Загинули троє людей, двоє підлітків, що бігли до укриття, а також поліцейські. І ще троє людей поранені. Це дані обласної військової адміністрації. Попередньо відомо, росіяни укотре вдарили по місту балістичними ракетами, понівечені житлові будинки, там вибиті двері та шибки. Повітряні сили повідомляють про застосування окупантами авіабомб на Запоріжжі. Наслідки уточнюються. Також під ворожими атаками був Нікопольський район Дніпропетровщини. 8 разів окупанти били по райцентру, Покровській та Марганецькій громадах, запустили 3 дрони «Камікадзе» та майже 2 десятки артилерійських снарядів. У Нікополі долітало до середмістя. Пошкоджені 3 кав'ярні, крамниця, електромережі. Свіжа бавовна у Росії внаслідок атаки безпілотників зайнялося на Рязанському нафтопереробному заводі. Влада регіону повідомляє, наче збила один безпілотник, а от скільки із них таки долетіло до підприємства, не каже. На відео видно займання, отже, якийсь із дронів успішно поцілив у НПЗ. Атаки на нафтопереробні заводи країни-агресорки мають позитивний ефект. За даними видання «Політико», вони призвели до зростання цін на дизельне пальне на 10%, а також скорочення експорту пального, що є і політичною, і військовою проблемою для Кремля. Поля розмінували, вирви від прильотів засипали і взялися сіяти зерно. У Криворізькому районі на Дніпропетровщині у розпалі посівна кампанія. Працювати доводиться із обережністю. Хоч 10 тисяч гектарів ДСНСівці уже розмінували, небезпека зберігається. Цього місяця на ворожому снаряді підірвався трактор, що працював у полі. Як долають виклики у прифронтовому районі, кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже далі.
Між обстрілами і мінами так проходить посівна у цьому районі, який лише за десяток кілометрів від ворога. Проте для пана Йосипа після нищівного вогню під Бахмутом це майже тиша. Зі зруйнованого дому його з родиною врятували військові.
Там можна тільки сховатися було ще в підвалі, а в підвалі в мене не сховаєшся, тому що підняло плиту і перекинуло під хату.
Чоловікові 70 років, 40 з них він працював механізатором. Як переїхав до родичів у Криворізький район, одразу почав шукати роботу.
Що мені оставалося робити, як я без копійки, без телефона, без нічого. Директор не дасть збрехати, я зайшов в тому самому спортивному костюмі, що мене звідти і вивезли. Ні, я нічого не взяв.
У фермерському господарстві, де двох трактористів вже мобілізували, на пана Йосипа не натішаться.
На удивление, в такому возрасте он і нас механізатором робить. І на комбайні в прошлому році робив, і 200 гектар вже в цьому році засіяв соняшнику.
Через теплу погоду, кажуть аграрії, графік посівної навіть випереджають. Хвилюються лише за одне – чи вдасться вберегти врожай від ворожих обстрілів.
По 3-4 ракети прилітало, то ракети в наші поля, і воронки образовывались очень большие.
По 3-4 ракети прилітало. Ракети часто попадали в наші поля, і воронки утворювались дуже великі.
В полях після ворога лишилося чимало вибухівки, навіть попри те, що сапери вже розмінували у Криворізькому районі більше 10 тисяч гектарів.
Які глибоко під час атак, глибоко в землі знаходяться ці снаряди, під час обробки ґрунту вони їх достають тими сільгосагрегатами і можуть також здетонувати. Цього року було при обробці ґрунту, тракторист наїхав на небезпечний предмет, здетонував, слава Богу, що всі живі, але випадки ще такі трапляються.
Аби компенсувати окуповані та заміновані поля Херсонщини, дніпропетровські аграрії освоюють нові культури.
В Дніпропетровщині стало більше огородини вирощувати. Йде гуманітарне розмінування, але воно йде не такими темпами, як воно хотілося б.
Попри все, землероби Дніпропетровщини сподіваються цього року вийти на довоєнні обсяги і засіяти навесні понад мільйон гектарів полів. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Організатора схем для ухилянтів, який переховувався в ЄС, екстрадували в Україну. Торік у січні СБУ затримала 7 членів організації, які продавали чоловікам підроблені документи для втечі, зокрема фіктивні довідки про непридатність до служби за станом здоров'я або документи про наявність родичів на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Користуючись ними, чоловіки тікали за лінію фронту, а потім і в ЄС. За свої послуги зловмисники брали від 2,5 до 8 тисяч доларів. Затримати очільника організації оперативники не встигли, він утік. Але зрештою на запит СБУ його вдалося повернути, і тепер він очікує суду під вартою без права внесення застави.
Очільник злочинної організації встиг втекти з України та більше 2 років переховувався на території Болгарії, звідки його було екстрадовано та повернено на територію України.
Цінні експонати в Україну повернули близько 300 історичних артефактів. Серед них коштовні прикраси, персні, парадна кінська упряж, датовані знахідки, зокрема, скіфським, передримським та римським часом, а ще візантійські та середньовічні монети. Увесь цей унікальний антикваріат намагалися незаконно вивезти із Росії ще кілька років тому у фургоні, але контрабанду затримали на кордоні Естонії та нещодавно передали офіційному Києву. Звідки вилучене, достеменно невідомо. Ймовірно, артефакти розкопали чорні археологи на території нашої держави. Відтепер колекція зберігатиметься в Національному музеї історії України. Тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв подякував партнерам за повернення цінностей на історичну батьківщину. Зі свого боку, заступник глави дипломатичної місії Естонії Вагур Соосаар пообіцяв, що його республіка і надалі допомагатиме нам на усіх фронтах, не лише культурному.
274 предмети давно чекали цього моменту повернення. Професіонали одразу присікли незаконне ввезення на територію Естонії культурних цінностей.
Today is a historic day in a way that
Сьогодні історичний день, тому що артефакти, які належать Україні, подолали довгий шлях і нарешті повернулися додому.
Ukrainian artifacts, historical and cultural ones, are back in home and from a long journey.
Естонія підтримувала, підтримує і буде підтримувати Україну абсолютно в усіх напрямках: політично, економічно, військово, стільки, скільки це буде потрібно, і навіть далі.
Estonia has supported, is supporting and will support Ukraine in all domains, politically, economically.
Арки не чіпали, а от монумент під нею перетворився на конструктор. У столиці почали демонтаж гранітного пам'ятника, що зображав Переяславську раду. Через складність роботи триватимуть не один день. Що вже зробили і як на зникнення гранічного об'єкту реагують кияни, кореспондент ТСН Олександр Романюк дізнавався.
Козак першим злітає у повітря. Із самого ранку під аркою свободи українського народу демонтують гранітний пам'ятник Переяславській раді. Містяни на демонтованих бояр та козаків реагують по-різному.
Це дуже правильно прибрати цей символ, який свідчить про те, як Україна потрапила фактично в полон.
Ну, я не знаю, може, й не треба було цього робити, почекати.
Монумент з'явився тут іще 1982-го на честь 65-ї річниці жовтневого перевороту. Архітектурний ансамбль складався із трьох елементів – арки, бронзової скульптури українцю та росіянину, а також гранітного монументу, присвяченого Переяславській раді. Формально композиція мала символізувати дружбу між народами, але у радянській версії це трактувалося як вічне бажання України воз'єднатися із Росією. Сам ансамбль мав різну славу серед киян. Якщо арку називали ярмом, яке совєти навісили на Україну, То ось цей монумент нерідко описували лайливими висловами, а одразу після набуття Україною незалежності закликали знести. На рівні влади про демонтаж вперше заговорили 2016-го. Тодішній міністр культури Євген Нищук закликав зробити тут монумент полеглим українським героям. Але далі ідеї справа не пішла. Лише після повномасштабного вторгнення арку перейменували із Дружби народів у арку Свободи українського народу, а от бронзову скульптуру спиляли. Наприкінці цього березня експертна комісія при Національному інституті пам'яті дала свій висновок залишкам монументу.
Так як він є, не переозначений, не переосмислений, не прокомунікований з отою Переяславською радою, він шкідливий, він реально загрожує національній безпеці навіть.
Пізніше вже Мінкульт за рекомендацією інституту викреслив ансамбль із переліку об'єктів, які охороняються державою, і це дозволяло його демонтувати. У КМДА заявили, саму арку не демонтуватимуть, бо це надто дорого, та її сенс українці вже давно переосмислили. А от до монументу Переяславській раді таки приїхала будівельна техніка. Перед розбором, кажуть, у комунальному підприємстві «Київблагоустрій» детально вивчали документацію. Пам'ятник складається із майже 20 гранітних елементів вагою від 6 до 7 тонн нерівної форми. Їх роз'єднують і вже тоді знімають.
Щоб ці споруди не були при демонтажі пошкоджені, оскільки вони будуть в подальшому відвезені на зберігання до музею авіації міста Києва.
Самі роботи через складність демонтажу триватимуть кілька днів. Чи з'явиться щось на місці пам'ятника, поки не вирішили. Принаймні постамент від спиляного 2 роки тому бронзового ще й досі стоїть під аркою. Олександр Романюк, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Повернення короля. Британський монарх Чарльз III після тривалої перерви через хворобу повернувся до публічних обов'язків. Своїм першим заходом він обрав відвідини Лондонського центру із лікування онкології. Саме цю недугу у лютому діагностували Чарльзу. 75-річний король нині лікується, і оскільки його організм добре реагує на терапію, медики дозволили повернутися до публічних заходів. Усміхнений Чарльз разом із королевою-консорткою Каміллою поспілкувалися з лікарями центру та з пацієнтами. Четверо поранених унаслідок атаки на Харків напередодні і досі у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Загалом через обстріл до лікарів звернулися 10 містян, і ще один чоловік загинув на робочому місці. Одна із авіабомб влучила у транспортне підприємство, інша – в гаражний кооператив. Одразу ж спалахнули пожежі. І детальніше про наслідки дивіться у матеріалі кореспондентки ТСН Вікторії Стрельцової.
Це епіцентр одного з влучань керованої авіабомби. Це гаражний кооператив у Київському районі міста. Як бачите, тут все потрощене, вигоріле. Одразу ж на місці зайнялась пожежа. Зараз сюди прийшли власники, аби оцінити масштаб збитків, але руйнування надто серйозні.
Коли ми сюди прийшли, воно вже все згоріло.
Я приїхав подивитися, ну майже в мій гараж, половина згоріла, я спортом займаюся, і в мене там багато шин та дисків було. Автоспортивний інвентар.
А це вже потрощена будівля транспортного підприємства, де в цей час працювали люди. Сюди було пряме влучання. Серед співробітників є поранені. Один чоловік загинув, йому було 24 роки. За даними поліції, він помер внаслідок уламкового поранення. Після удару на місці працювали слідчі та правоохоронці, збирали уламки. Як попередньо зазначили у прокуратурі, це був керований авіаційний боєприпас.
Близько 10 години росіяни з території РФ з літаків здійснили запуск керованих авіаційних боєприпасів по місту Харкова. А на місці зараз працюють прокурори, слідчі з метою вилучення частин боєприпасів для направлення на експертизу. Попередньо це був керований авіаційний боєприпас УМПБ.
Влучання таких авіабомб зафіксували у Холодногірському та Київському районах. Загалом поранення отримали 10 людей. Трьох жінок та одного чоловіка довелось ушпиталити. Вибухи пролунали вже за 6 хвилин після початку тривоги. Тож влада просить спускатися в укриття одразу після оголошення про небезпеку. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
У МЗС з'явилася нова дипломатична штучна представниця. Відтепер офіційні заяви від Міністерства закордонних справ буде озвучувати пані Вікторія Ші. Це цифровий аватар, який створює штучний інтелект. Писати текст для нової речниці все одно будуть працівники МЗС, завантажуватимуть його у комп'ютер. Після чого Вікторія усе написане буде перетворювати на промовлені офіційні заяви від міністерства. Втім, як уберегти українців, раптом Вікторією схочуть скористатися для розваг аферисти, звідки гроші на технологічну новинку і навіщо це консервативній дипломатії? Дивіться в ТСН уже впродовж випусків.
Dear members of the media and the public, I welcome you. My name is Victoria Shi.
Цей текст не начитувався живою людиною. Це текст, це вже штучним інтелектом створений. Тобто вони дуже добре насправді навіть губи рухаються, і ну, якби це все дуже реалістично.
Воєнна писанка – правда чи міф? Великодні розписані яйця, кажуть дослідники, це сакральний витвір, адже на писанках не малюнки, прадавні символи. Намолені роботи із правильно викладеними візерунками, за словами майстрів, перетворюються на обереги, які здатні впливати на людські долі. Кореспондентка ТСН Алла Пас пішла до писанкарок із питанням, чи може замовити їм роботу на загибель ворога. Відповідь у сюжеті далі.
Писанка на поразку ворога. З таким замовленням йдемо до коломийської писанкарки Світлани Стадник. Вона майстриня у п'ятому поколінні. На цю тему навіть кандидатську захистила.
І про символи, і про писанкову абетку. Але коли ми не будемо знати, що означають ті знаки символи, ну то ми і не збережемо тих традицій.
Для створення писанки, розповідає майстриня, потрібно небагато. Сире яйце, фарби і писачок. Мініатюрна лієчка, якою наносять візерунки гарячим воском.
Не малюємо писанку, а пишемо.
Аби люди читали писанку, наче книгу. Адже ці малюнки – прадавні сакральні символи. З ними освячена писанка перетворюється на оберіг, каже пані Світлана. І розповідає про знайому, яка хотіла дітей, але не мала. І писанкарка запропонувала їй відтворити на яйці отакі візерунки.
Пишуть рибку і квіти, коли очікують на дитину, чи коли хочуть мати дитину. Ну, пройшло <laughs> ще трішки часу, вже її дочка ходить, якщо я не помиляюсь, в другий клас.
Поки майстриня працює над нашим замовленням, йдемо у єдиний у світі музей писанки. У ньому понад 12 тисяч експонатів. Найдавніший створений на гусячому яйці півтисячоліття тому. Археологи знайшли потрощену шкаралупу, але коломийські реставратори відновили писанку.
Її було знайдено у Львові під час археологічних розкопок на глибині 6 метрів. Була написана з використанням природних барвників, прикрашена безконечником, одним з найдавніших символів.
Росіяни писанок не писали, натомість радо видавали українські роботи за свої, розповідають у музеї.
Писанку придбала росіянка, і потім він випадково побачив, що цю писанку продають в інтернеті як слав'янську писанку.
А це автор тих писанок, знаний на весь світ Олег Кіращук. Його писанкові візерунки використовував на своїх сукнях навіть дім Гуччі. Майстер випадково побачив світлини у глянці. Зараз пан Олег на фронті. Там, каже, не до філігранних візерунків, адже писанкарство вимагає молитви й тиші. Тож на фронті пише не обереги, а писанки просто на згадку для своїх побратимів.
Ну, вважав, що тут аура не та якась, ну, скажімо, там, що це якась сакральна річ на війні, якось воно не пасувало би писати. Але потім згадав, що я побачив писанку «Наконечники стріл», яка називалась. І вже таки вона стосувалася теми війни. Так що я собі її благав, і хлопці просили, щоб я писав писанки.
А ці писанки теж пов'язані з війною, але іншою, Другою світовою. Унікальну колекцію 19 століття із скарбниці столичного музею поцупили фашисти.
Вони вивозили все, не тільки писанки. Тобто не
Оцінювалось для, там, наприклад, для Німеччини, що їм потрібно. Ні. Вивозилось просто зрозуміючи, що це культурні цінності.
Додому 210 вкрадених експонатів вдалося повернути лише 2011-го. ТСН у музеї показують лише деякі з них. Інші надійно заховані від обстрілів вже російського агресора.
Цінність в тому, що писанок 19 століття, ну, я не знаю музеїв інших, тільки в нашому музеї є. Є, можливо, якісь одиниці. А все інше у всіх, в основному в музеях, це 40-ві, 50-ті, 60-ті роки найдавніші писанки ХХ століття.
Тим часом Світлана Стадник вже написала писанку, що ми замовляли. Вона і справді видається нам воєнною, темна, з ледь помітним малюнком. Але майстриня знімає віск.
Дарую вам символ нашої української перемоги.
І пояснює, писанок на загибель, нехай навіть ворога, українці не пишуть. Тож це оберіг на перемогу.
Писанка – це є символ життя, але ми її створюємо на життя нашого народу. І кажуть, допоки люди будуть писати писанки, допоки не буде зло панувати в світі.
Те, що писанка – виключно українська традиція, вже давно довели дослідники. І зараз Україна добивається, аби ЮНЕСКО внесла її до свого списку нематеріальної культурної спадщини. Алла Пас, Олена Лоскун, Роман Дучик, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ну а далі слово передаю моїм колегам, ведучим 1+1 Руслан Шаріпов, Марічка Падалка в студії вже готові підхопити марафон. Військовий експерт.
Так, ми читаємо зранку, що вже по Рязанському нафтопереробному заводі в Росії прилетіли дрони.
Вангую. <laughs>
От будемо обговорювати з військовим експертом. Це Петро Черник ситуацію.
Так, у нас була ця новина в ТСН, звісно ж.
Так, і на фронті теж.
Так що чекаємо подробиць. Ну а оновлений випуск ТСН уже о 8 ранку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!